Друзі, 9 квітня, за бортом 27 градусів. Повертаюся з Дніпра, був сьогодні в Солоняцькому районі в двох господарствах. І зараз заїду до свого клієнта. Подивлюсь, як у нас відбувається підготовка до посіву соняшник по соняшнику. До речі, що там ви вже почали посівну кампанію? Я знаю, що вже дехто почав. Вже і кукурузу почали сіяти, і соняшник. Хтось каже, що не можна, а хтось каже, що можна. У нас, до речі, терен зацвів активно доволі. І вже починає вишня на бруньки набухати. Отак ось терен. Тому я думаю, що скоро і вишня буде цвісти. Ну що можу сказати? Головне для нас все ж таки це показник падалиці. Вона нам дає зрозуміти взагалі, що вже ґрунт підійшов до того, щоб спровокувати насіння прорости. Тому зараз об'їдемо, подивимось, як іде у нас підготовка до посівної кампанії. Ну і переглянемо там, в якому стані горох зимуючий, пшеничка. Тому не перемикайтесь, ставте вподобаєчку і пишіть коментар, чи почали ви вже сіяти соняшник. І якщо є сила духу, напишіть, чи будете ви сіяти соняшник по соняшнику. Ну, сила духа в тому, щоб зізнатися, якщо ви сієте. Якщо не сієте, респект вам і уважуха. До речі, тільки побалакали, я приїжджаю, хлопці вже завантажують сівалочку Гаспарда і будуть сіяти зараз соняшничок. Я не думаю, що кукурузу, хоча вже так вироблене поле, чорненьке. В такому вигляді частина полів зимувала. На зараз маємо зимуючі бур'яни, злакові, крестоцвітні. Також вже маємо достатньо велику кількість амброзії, мабуть, тут засмічені були поля амброзії. Я ці поля тільки перший раз побачив в березні, тому не знаю, яка тут історія. Є молочай лозний.
Є також у нас тут осоти, є навіть злак. І так його достатньо багато, там воно плеш амброзії чи цього осота. Поки що падалиці на даному полі не бачу. Хоча фермер казав, що вже є. Ну і тут осоти також. Ну це загалом такий фон. Це що вийшло з зими. І зараз поїдемо подивимось, що у нас виходить на сьогоднішній день, як ми готуємось до посіву.
Невелика частина була все ж таки оброблена з осені, але оброблялась по сирому, тут був глибокорозпушувач. І в принципі доволі негарна обробка, не хочу казати слово погане. Негарна обробка була ґрунту. Зараз заборонували і вже наступна агрооперація тут буде компактомат.
Найбільш, можна так сказати, закатані поля, ті, які вбирались в останню чергу, нам довелося задискувати для того, щоб вирівняти фон, тому що компактоматами б цього не змогли зробити. Ну і бачимо те, що нас чекає попереду. Я думаю, що така ситуація буде по всіх полях. Це наявність осоту. І оце отак я вже бачу, що у нас буде така ситуація по всіх полях. Тобто так само молочай лозний. Тобто стратегія яка? Зараз обробити весь ґрунт, підрівняти його і залишати його вже під посів. Тут, де було дискування, вже бачимо наявність. Посіяти, накрити його гліфосатом або до, або після посіву. Тому що тільки так, таким чином ми зможемо з ним поборотися. Того, що така сівозміна і бардак на цих полях призвів до того, що тут така ситуація по багаторічним бур'янам. Ну і я думаю, що ми ще не все бачимо. У нас ще можуть бути тут сюрпризи. Я більше ніж впевнений, що тут буде повний таз. Тут насіння бур'янів і падалиці скільки, що за один рік ми тут не вичихаємо. Але і знову злак. Але ми зробимо максимум від себе і покажемо вам результат. Так, а такий фон он уже після того, як внесли 130 кг селітри, це приблизно 50 ДВ азоту. І спрацювали компактоматом Фармет.
Такий залишається фон. І ми вже тут будемо чекати появу ще одної хвилі падалиці для того, щоб її забрати. І будемо проводити посів. Волога десь приблизно на 3 сантиметрах. На сколько культиватор был? На 4?
Ага.
Хотів підвести. Так, а так виглядає поле. Це третій рік в обробітку. Перший рік був соняшник, потім був ячмінь. Після ячменю влітку ми його зарихлили, поки була волога земля. Розкидали покривні культури, задискували, тобто під дисковку розкидували. І вже з осені ми робили тут ще одну дисковку, заробляли сидерати і підрамнювали поле. Поле зараз, в принципі, ідеально ровне. Можна так сказати, ідеально. Пішов у нас уже злак, ми краєву обійшли. І вже пішла у нас берізка, ярий бур'ян, також молочай лозний. Коротше, ну тут все одно тут чистіше поле, ніж там, де ми тільки зайшли. Теж в'юнок гірчакоподібний, чи гірчак в'юнкоподібний. Ну і така кірка. І йде бур'ян. Зараз ми це підрівнюємо і будемо починати з наступного тижня сіяти тут соняшник. Десь, я думаю, вівторок, середу, да? Зможемо? Зможемо. Таке поле 160 чи 170 гектарів.
І волога тут у нас на 2 сантиметрах уже починається волога. Під самим верхом. Компактоматом робимо 4 і на 5 сіємо. Сразу за компактоматом. Ось навіть з покривних гірчиця перезимувала. Ну і така вона, все на ній.
Ложка,
Да, все її кінчає. Воно ще одна. Ну і так, воно декількома хвилями сходило. Оце. Трошки ми тут попрацювали покривними культурами. Все. Ну, це поле вже третій рік, як я казав, тому це вже повноцінно тут в сівозміні з покривними. І цей рік переходить воно вже під прямі посіви. Тобто після вже соняшника. Тобто ми зрихлили, вирівняли і тепер буде прямий посів. Так, це наш зимуючий горошок. Далі ми йому агрітоксом в нормі 0,5. Бачимо, що покрутило. 0,4. Бачиш, пожалів я його. Так, зимуючи прикрутило. Є такі ураження гороху, який не відійшов. Ну і в принципі такий стан. Скільки? 3 дня, да, після внесення?
Да.
3 дня після внесення. 2. Попередньо був оброблений грамініцидом. Бачимо, це десь 10 днів тому, 11 був грамініцид. І отакий от стан. Вже накидав нове листя. Тільки починав жити, і ми його знову. Так, такий стан. Підкручували. Тут щось намагається відбитися.
Це покрутило. Ну все, в принципі, покрутило. Понятно, що ми ще загибель не бачимо, тому що тільки 2 дня пройшло. Але вже бачимо, що покручений бур'ян. І горох теж. <laughs> Як він відновився. Гілочка була з маленькими листями, а потім вже пішло повноцінне широке листя. Так, ну і пшеничка наша. Тут у нас було осінню 170 кг каса. Я показував на даному полі. Оприскувач стояв. Я ще показував його, що він з якою навігацією, з автопілотом. Це на цьому полі було. І потім локально ще внесли 100 кг селітри. Ну тут трошки більше вийшло, намагалися 100, вийшло трохи більше. І отакий вже стан. Ну, вона, звісно, бомба. Трошки бачимо, коли локалили, підірвали курку. Звісно, вона тут прет. Все які. Це, мабуть, дві рослинки. Да, дві рослинки. Такий стан.
4, 5, 6, 7.
7. Ну тут не менше. По хворобам поки зауважень немає. Шкіднички літають, мошки, блошки. Ну, поки ми тут нічого не будемо робити. Стимуляції тут ніякої не потрібно, у нас тут все добре. По азоту ми вже всю норму внесли. Тепер слідкуємо, йде вона далі. Будемо слідкувати за її станом і приймати рішення вже в залежності від тих проблем, які можуть виникнути. Тут у нас був весною внесений трибурон з флорасуламом. В принципі, поки що таких бур'янів у нас немає. Бачимо все пожовтіння. Чекаємо всходи ярих бур'янів і там вже будемо допрацьовувати це все агрітоксом. Ну а так загалом такий фон. Пшениця тут сорт, я не пам'ятаю який, якийсь імпортний сорт. Ну вона вже третій рік чи четвертий в господарстві. Показує себе доволі непогано. Ячмінець.
Этим просевам нету оправдания. <laughs> Ну, ви ж знаєте, я агроном, спеціаліст по просівам, так що <laughs> це я винуватий. Тут щось, коротше, у нас тут щось пішло не так. Ну, а загалом такий ячмінець. Ще ніяких фунгіцидів ми сюди не вносили, тому що стан його можете бачити. Сорт тут Тітус. Стан, бачите, що ніяких плямистостей нічого немає. Такий шикарний, звісно, листочок, потужний такий. І тут сіялось. Що тут менше 100 кг, да, ми сіяли? Кілограм 80, да? І посів кілограм 80. Глибина посіву 1,5 сантиметра. І такий сіяли червоною зіркою. Аби ще тут нормальною сівалкою. В цьому році купимо геду. І буде тут вітер взагалі. Щоб оцих просівів не було. Це ти ж вже підсівав тут, да, оці два рядка? <laughs> Ось такі ми агрономи.
Друзі, ну що, підсумуємо наш сьогоднішній день. Три господарства за день трошки тяжкувато, але ну, сьогодні бачите, що дуже багато роботи, дуже багато запитань. Завтра їду на Миколаївщину, буду 2 дні на Миколаївщині. До речі, там мене один запитував, що в тебе ззаді висить. Висять речі, валіза завжди зі мною. Футболки, рубашки. Завтра на Миколаївщині буду. Новобузький, Березнегуватський і Миколаївський район. По сьогоднішньому дню побачили те, що готуємось до посіву соняшник по соняшнику. Сіяти будемо, мабуть, приблизно через 2 тижні, ближче до 1 травня. Але по класиці соняшник підемо сіяти, мабуть, з початку наступного тижня. По пшениці, по ячміню все добре. Ріпачок теж є, я вам не показував. В принципі, вже кидає стрілку. Ну, якби не такий би, як хотілося, але пізніше вам я його теж покажу.
В цілому також є пшениця, яку дуже сильно поприсипало сівалкою, і нам довелося там ще раз боронувати, то що було трошки сировато. Ну, а так загалом стан культур добрий. Розраховую на те, що горох швидко відновиться і буде формувати гарний врожай. Тобто на сьогодні ми достатньо приділили йому увагу. І, в принципі, вже більше не плануємо, крім вже по цвітінню проти брухуса. По пшениці планується і по ячменю ще гербіцидний захист, по фунгіцидному захисту поки що спостерігаємо. На ячмінь будемо давати ближче пропорцево там авіатор 0,8. І на пшеницю будемо дивитися, чи буде нам необхідність його давати. Якщо не буде, то не будемо давати. Ну і в принципі соняшник, стандартна схема, сіємо без ґрунтового, сіємо там, потім перед посівом закриваємо гліфосатами. Ну і готуємось вже до майбутнього сезону. На цей сезон у нас в обов'язковому розрахунку стоїть придбання сівалки, тому що червоною зіркою ми вже більше сіяти, мабуть, не будемо. Тому що, по-перше, і багато землі додалось, і по-друге, ну, ми бачимо, що якість посіву не дуже гарна. Яку сівалку фермер обере, вже побачимо в осінь. Але я думаю, що вважаю, що це буде анкерна сівалка. Мені б хотілося, щоб тут була анкерна сівалка. Тому, друзі, всім гарних врожаїв, пишіть, коментуйте. Я спать, а завтра Миколаїв чекай мене. Всім пока.